Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – віднімання раціональних чисел. Ми вже вміємо додавати раціональні числа, розглядали на попередніх відеоуроках, а сьогодні на відеоуроці навчимося віднімати раціональні числа. Повторимо компоненти дії віднімання. А відняти Б дорівнює С, А – це зменшуване, Б – від'ємник, С – різниця. Розглянемо наступний приклад. десять відняти сорок. Щоб зрозуміти цей приклад, звернемося до нашого життєвого досвіду. Якщо в нашому гаманці є десять гривень, а ми хочемо придбати шоколадку, ціна якої сорок гривень, то розуміємо, що нам не вистачає грошей, і щоб ми могли здійснити це бажання, нам треба взяти в борг ще тридцять гривень. Нагадаю, що стародавні математики від'ємні числа називали борг збиток, і тому в результаті ми одержимо число мінус тридцять. Поглянемо на цей приклад з іншої сторони. Якщо ми до десяти додамо мінус сорок, то ми також одержимо мінус тридцять. Іншими словами, ми до зменшуваного десять, що в першому прикладі, додали число протилежне до від'ємника і одержали той самий результат. Таким чином, різницю чисел можна подати сумою, у якій до зменшуваного додається число протилежне від'ємнику. Пояснюємо на прикладі. десять відняти сорок. Зменшуване десять ми залишаємо тим самим і додаємо число протилежне до від'ємника. Для числа сорок протилежним числом є мінус сорок, тому ми додали мінус сорок. Результат мінус тридцять. Таким чином запам'ятовуємо правило віднімання раціональних чисел. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Тобто А відняти Б дорівнює А додати мінус Б. Розглянемо приклади. два відняти п'ять. За правилом, до зменшуваного два треба додати число протилежне від'ємнику. До від'ємника п'ять протилежним є число мінус п'ять, і тому до зменшуваного два додаємо мінус п'ять, а додавати числа з різними знаками ми вже вміємо, результат буде мінус три. Наступний приклад. шість відняти десять. За правилом, до зменшуваного шість ми додаємо число протилежне від'ємнику, тобто число мінус десять. Залишилося обчислити шість додати мінус десять. Правило додавання чисел з різними знаками ми вже опрацювали. Перемагає знак мінус, у відповіді буде знак мінус, в модулі віднімаємо. Результат мінус чотири. Наступний приклад. один відняти вісім. За правилом, до зменшуваного один ми повинні додати число протилежне від'ємнику, тобто додати мінус вісім. Маємо результат мінус сім.
Таким чином, на цих прикладах ми з'ясували, як від меншого числа відняти більше. У відповіді буде завжди знак мінус, а модулі ми відняли, від більшого менший, але обов'язково ставимо знак мінус. Розглянемо наступні приклади. Мінус три відняти два. За правилом, до зменшуваного мінус три ми додаємо число протилежне від'ємнику. Від'ємник був два, протилежне до нього мінус два, тобто мінус три додати мінус два. Маємо суму двох від'ємних чисел. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. У відповіді буде знак мінус, а модулі додаємо. Результат мінус п'ять. Наступний приклад. Мінус вісім відняти десять. За правилом, до зменшуваного мінус вісім треба додати число протилежне від'ємнику, тобто мінус вісім додати мінус десять. Знову маємо суму двох від'ємних чисел, це буде число від'ємне, у відповіді буде знак мінус, модулі додаємо, результат мінус вісімнадцять. Наступний приклад. Мінус п'ять відняти двадцять. До зменшуваного мінус п'ять треба додати число протилежне від'ємнику, тобто до мінус п'яти додаємо мінус двадцять. Маємо суму двох від'ємних чисел, а сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. У відповіді буде знак мінус, модулі додаємо. Результат мінус двадцять п'ять. Наступні приклади. Від двох треба відняти мінус п'ять. За правилом, до зменшуваного два треба додати число протилежне від'ємнику. До числа мінус п'ять протилежне буде число п'ять. Отже, нам залишилося до двох додати п'ять. Маємо цей простенький приклад, результат сім. Наступний приклад. Мінус вісім відняти мінус три. За правилом, до зменшуваного мінус вісім ми додаємо число протилежне від'ємнику. До від'ємника мінус три протилежним буде число три. Мінус вісім додати три маємо мінус п'ять. Наступний приклад. Мінус чотири відняти мінус шість. До зменшуваного мінус чотири ми додаємо число протилежне від'ємнику, тобто додаємо шість. Маємо мінус чотири додати шість, маємо суму двох чисел з різними знаками, перемагає знак плюс, модулі віднімаємо, результат буде два. Таким чином, для будь-яких значень А відняти мінус С дорівнює А додати С. Запам'ятовуємо коротке корисне правило. Якщо ми побачимо, що зустрілися поруч два мінуси, ми будемо говорити мінус та мінус дає плюс і заміняти одразу. Так буде швидше розв'язувати приклади. Отже, розглядаємо приклади. Приклад один. Нам необхідно обчислити. Починаємо з умови.
Мінус дванадцять додати сім, відняти дев'ять, відняти мінус вісім, додати п'ять. Застосовуємо правило. Маємо мінус дванадцять додати сім. Щоб відняти дев'ять, треба додати число протилежне, тобто додати мінус дев'ять. Далі, бачимо, зустрілися поруч мінус та мінус. Мінус та мінус дає плюс. Будемо так запам'ятовувати, буде швидше. Плюс вісім і плюс п'ять за умовою. Далі ми окремо додаємо додатні значення. сім додати вісім додати п'ять і окремо додаємо від'ємні. Мінус дванадцять додати мінус дев'ять. Маємо сім додати вісім буде п'ятнадцять та додати п'ять маємо двадцять. Сумою двох від'ємних чисел є число від'ємне, ставимо знак мінус, модулі додаємо, маємо результат мінус двадцять один. двадцять додати мінус двадцять один, результат мінус один. Наступний приклад. Необхідно спростити вираз. Умова. Мінус один додати m, відняти п'ять, додати сім, відняти m, відняти мінус два. Перше, що ми помічаємо, що ми маємо протилежні значення, сума яких дорівнює нулю. M та мінус m взаємно знищилися. Далі, мінус один. Щоб відняти п'ять, треба додати число протилежне від'ємникові, тобто додати мінус п'ять. Додати сім по умові переписуємо. І далі мінус та мінус зустрілися поруч, дають плюс два. Знаходимо суму окремо від'ємних чисел. Мінус один додати мінус п'ять і знаходимо суму окремо додатних чисел сім додати два. Маємо мінус один додати мінус п'ять буде мінус шість і додати сім додати два маємо дев'ять. Результат мінус шість додати дев'ять буде три. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер тисяча сто двадцять чотири. Якщо вам зрозуміле правило віднімання раціональних чисел, поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно, а після паузи перевіримо відповіді. Отже, перше завдання. вісім відняти дванадцять. Щоб від одного числа відняти друге, до зменшуваного вісім треба додати число протилежне від'ємникові, тобто додати мінус дванадцять. Маємо суму чисел з різними знаками, перемагає знак мінус, у відповіді буде знак мінус, а модулі віднімаємо, від дванадцяти віднімаємо вісім, результат мінус чотири.
Другий приклад. Мінус чотири відняти один. За правилом, до зменшуваного мінус чотири додаємо число протилежне від'ємникові, тобто додаємо мінус один. Маємо суму двох від'ємних чисел. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, а модулі додаємо чотири додати один. Результат мінус п'ять. Третє завдання. дванадцять відняти мінус два. Скористаємося коротким правилом. Якщо поруч мінус та мінус, дасть нам плюс. Отже, дванадцять плюс два дорівнює чотирнадцять. Четверте. Мінус тринадцять відняти мінус вісім. Знову скористаємося коротким правилом. Мінус тринадцять. Далі мінус та мінус дасть нам плюс вісім. Маємо суму чисел з різними знаками. Перемагає знак мінус. Модулі віднімаємо від більшого менший і одержуємо результат мінус п'ять. П'яте завдання. нуль відняти сім. До зменшуваного нуль додаємо число протилежне від'ємникові, додаємо мінус сім. Результат мінус сім. Шосте завдання. Мінус три відняти мінус сім. Скористаємося коротким правилом. До зменшуваного мінус три ми додаємо число протилежне від'ємникові, тобто додаємо сім, або коротко мінус та мінус дасть плюс. Далі мінус три додати сім, виконуємо вже усно, дорівнює чотири. Сьоме завдання. нуль відняти мінус дванадцять. Мінус та мінус поруч дають плюс. Одержуємо нуль плюс дванадцять, результат дванадцять. Восьме завдання. Мінус чотири відняти мінус чотири. Скористаємося коротким правилом. Мінус чотири, а далі мінус та мінус дає плюс чотири. Сума від'ємних чисел, сума двох протилежних чисел, вибачаюсь, дорівнює нулю. Результат нуль. Наступний номер тисяча сто двадцять шість. Виконай віднімання. Починаємо з першого завдання. три цілих чотири десятих відняти шість цілих сім десятих. Далі ми повинні до зменшуваного три цілих чотири десятих додати число протилежне від'ємникові, додаємо мінус шість цілих сім десятих. У відповіді буде знак мінус, бо перемагає знак мінус, модуль віднімаємо від шести цілих семи десятих, віднімаємо три цілих чотири десятих. Маємо результат мінус три цілих три десятих. Друге завдання. дванадцять цілих сім десятих відняти мінус вісім. Скористаємося коротким правилом. Мінус та мінус дає плюс. Отже, дванадцять цілих сім десятих плюс вісім цілих. Маємо двадцять цілих сім десятих. Третє завдання. Мінус чотирнадцять цілих сім десятих відняти сімнадцять цілих чотири десятих.
До зменшуваного мінус чотирнадцять цілих сім десятих додаємо число протилежне від'ємникові, додаємо мінус сімнадцять цілих чотири десятих. Одержуємо суму двох від'ємних чисел. У відповіді буде знак мінус, а модулі додаємо до чотирнадцяти цілих сім десятих, додаємо сімнадцять цілих чотири десятих. Щоб знайти суму двох десяткових дробів, можемо додавати у стовпчик, можемо додавати усно. Додаємо усно. чотирнадцять цілих та сімнадцять цілих буде тридцять одна ціла. Далі нуль цілих сім десятих та нуль цілих чотири десятих буде одна ціла одна десята. Та наші тридцять одна ціла маємо мінус тридцять дві цілих одна десята. Четверте завдання. Мінус вісімнадцять цілих дев'ять десятих відняти мінус дев'ятнадцять цілих дві десятих. Скористаємося коротким правилом. Якщо ми побачимо поруч два мінуси, говоримо мінус та мінус дасть плюс. Отже, мінус вісімнадцять цілих дев'ять десятих плюс дев'ятнадцять цілих дві десятих. Маємо суму чисел з різними знаками. Перемагає знак плюс. Залишилося від більшого модуля дев'ятнадцять цілих дві десятих відняти менший вісімнадцять цілих дев'ять десятих. Одержимо результат нуль цілих три десятих. П'яте завдання. три сьомих відняти одну цілу. За правилом, до зменшуваного три сьомих ми повинні додати число протилежне від'ємникові, тобто додаємо мінус одну цілу. Для зручності мінус одну цілу записуємо як мінус сім сьомих. І тепер маємо суму двох чисел з різними знаками. Перемагає знак мінус, у відповіді буде знак мінус, а модулі віднімаємо від більшого менший сім сьомих відняти три сьомих, результат мінус чотири сьомих. Шосте завдання. Мінус дві сьомих відняти чотири цілих. Для того, щоб від одного числа відняти інше, ми до зменшуваного мінус дві сьомих додаємо число протилежне від'ємникові, додаємо мінус чотири цілих. Маємо тепер суму двох від'ємних чисел. Сумою двох від'ємних чисел є число від'ємне, ставимо знак мінус, модулі додаємо, результат мінус чотири цілих дві сьомих. Далі в сьомому завданні маємо мішані числа. Зараз звільняю місце на екрані і продовжуємо із сьомого завдання.
Умова. Мінус п'ять цілих одна друга відняти мінус чотири цілих одна друга. Скористаємося коротким правилом. Мінус та мінус дасть плюс. Отже, мінус п'ять цілих одна друга залишаємо, мінус та мінус дасть плюс і одержимо чотири цілих одна друга. Маємо суму чисел з різними знаками. Перемагає знак мінус, а модулі віднімаємо. Від більшого віднімаємо менший і одержуємо в результаті мінус одиниця. Восьме завдання. чотири цілих одна сьома відняти мінус три цілих дві сьомих. Знову скористаємося коротким правилом. Мінус та мінус, якщо вони поруч розташовані, то дає нам плюс. Отже, чотири цілих одна сьома треба додати три цілих дві сьомих. Знаменники однакові, можемо виконати додавання. чотири цілих та три цілих маємо сім цілих, одна сьома та дві сьомих маємо три сьомих. Результат сім цілих три сьомих. Розглянемо номер тисяча сто двадцять дев'ять. Виконай віднімання. Перше завдання. дві дев'ятих відняти мінус одна шоста. Знову скористаємося коротким правилом. Мінус та мінус дасть плюс. Отже, дві дев'ятих плюс одна шоста. Знаменники різні, шукаємо спільний знаменник. Для чисел дев'ять та шість спільним знаменником буде число вісімнадцять. Зводимо до знаменника вісімнадцять. вісімнадцять ділимо на дев'ять, маємо два додатковий множник до першого дробу, два множимо на два буде чотири. вісімнадцять ділимо на шість, маємо три додатковий множник до другого дробу, три множимо на один, маємо три. Результат чотири вісімнадцятих додати три вісімнадцятих буде сім вісімнадцятих. Друге завдання. Умова мінус три восьмих відняти мінус сім десятих. Знову скористаємося коротким правилом. Мінус та мінус дасть плюс. Маємо мінус три восьмих плюс сім десятих. Щоб додати два числа з різними знаками, ми повинні визначити, який знак перемагає. Для цього треба звести до спільного знаменника. Для чисел вісім та десять спільним знаменником буде сорок. Зводимо до спільного знаменника сорок. Записуємо спільний знаменник сорок. Шукаємо додаткові множники. сорок ділимо на вісім, маємо п'ять, додатковий множник до першого дробу. п'ять множимо на три, маємо п'ятнадцять. Шукаємо додатковий множник до другого дробу. сорок ділимо на десять буде чотири додатковий множник. чотири множимо на сім, маємо двадцять вісім.
Тепер у нас сума двох чисел з різними знаками. Перемагає знак плюс. У відповіді буде знак плюс, і ми від більшого модуля двадцять вісім сорокових віднімаємо менший модуль п'ятнадцять сорокових і одержимо результат тринадцять сорокових. Третє завдання. сім дванадцятих відняти тринадцять вісімнадцятих. Знаменники різні, тому ми зводимо до спільного знаменника. Для чисел дванадцять та вісімнадцять спільним знаменником буде число тридцять шість. Записуємо знаменник тридцять шість. Шукаємо додаткові множники. тридцять шість ділимо на дванадцять, маємо три додатковий множник до першого дробу. Далі множимо три помножити на сім, одержимо двадцять один. Шукаємо додатковий множник до другого дробу. тридцять шість ділимо на вісімнадцять, маємо два додатковий множник. два множимо на тринадцять, маємо двадцять шість. Щоб від одного числа відняти друге, ми до першого числа двадцять одна тридцять шоста додаємо число протилежне від'ємникові, додаємо мінус двадцять шість тридцять шостих. Перемагає знак мінус, у відповіді буде знак мінус, модулі віднімаємо. двадцять шість тридцять шостих відняти двадцять одну тридцять шосту, враховуючи знак мінус, одержимо результат мінус п'ять тридцять шостих. Четверте завдання. Мінус одинадцять дванадцятих відняти вісім дев'ятих. Зводимо до спільного знаменника. Для чисел дванадцять і дев'ять спільним знаменником буде тридцять шість. Одержуємо спільний знаменник тридцять шість, записуємо і знаходимо додаткові множники. тридцять шість ділимо на дванадцять, маємо три додатковий множник до першого дробу, три множимо на одинадцять, маємо тридцять три. тридцять шість ділимо на дев'ять, буде чотири додатковий множник до другого дробу, чотири множимо на вісім, маємо тридцять два. Щоб від одного числа відняти інше, ми до зменшуваного мінус тридцять три тридцять шостих додаємо число протилежне від'ємникові, додаємо мінус тридцять два тридцять шостих. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. У відповіді буде знак мінус, а модулі додаємо. Результат мінус шістдесят п'ять тридцять шостих. Ми одержали неправильний дріб і виділяємо цілу частину. Для цього треба чисельник шістдесят п'ять поділити на знаменник тридцять шість. Беремо по одному, віднімаємо тридцять шість і одержуємо В остачі двадцять дев'ять. Результат мінус одна ціла двадцять дев'ять тридцять шостих. Наступне завдання номер тисяча сто сорок. Розв'яжи рівняння та зроби перевірку. Перше рівняння мінус сім додати х дорівнює три. У рівнянні невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Записали за правилом, а далі при відніманні мінус на мінус дасть плюс. Отже, маємо три додати сім. Результат х дорівнює десять. Це буде відповідь, а зробимо перевірку. Мінус сім додати десять дійсно буде три. Друге завдання. Рівняння х плюс чотири дорівнює мінус один. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Мінус один відняти чотири. Щоб від одного числа відняти інше, треба до зменшуваного мінус один додати число протилежне від'ємникові, додати мінус чотири. Маємо результат х дорівнює мінус п'ять. Це і буде відповідь. Виконаємо перевірку. Мінус п'ять додати чотири дорівнює мінус один. Дійсно розв'язали правильно. Третє завдання. п'ять відняти х дорівнює дев'ять. У рівнянні невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного п'ять відняти різницю дев'ять. Маємо х дорівнює мінус чотири. Виконали вже усно. Від п'яти відняти дев'ять, це означає до п'яти додати число протилежне від'ємнику, додати мінус дев'ять. Х дорівнює мінус чотири. Виконаємо перевірку. п'ять відняти мінус чотири дорівнює, не забуваємо правило коротке, мінус та мінус, які поруч дають плюс, одержимо п'ять плюс чотири і результат дев'ять. Наступне завдання номер тисяча сто сорок дев'ять. Спростити вираз. Перше. М додати два відняти тринадцять, відняти m і додати двадцять чотири. Помічаємо, що m та мінус m взаємно знищуються, їхня сума дорівнює нулю. Нам треба тепер окремо додати додатні числа, два додати двадцять чотири, а потім відняти тринадцять. два додати двадцять чотири маємо двадцять шість, відняти тринадцять і одержимо результат тринадцять.
Друге завдання. Мінус дев'ятнадцять відняти х, додати двадцять вісім, відняти мінус п'ять, додати х та відняти дванадцять. Помічаємо, що мінус х та плюс х взаємно знищуються, їхня сума дорівнює нулю. Далі записуємо мінус дев'ятнадцять, не забуваємо коротке правило, мінус та мінус поруч дають нам плюс п'ять. І щоб відняти дванадцять, ми можемо додати число протилежне від'ємникові, тобто додати мінус дванадцять. Одержуємо. Окремо додаємо від'ємні числа, мінус дев'ятнадцять додати мінус дванадцять, і далі залишиться додати п'ять. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, ставимо знак мінус, модулі додаємо, маємо результат мінус тридцять один, додати п'ять, одержуємо мінус двадцять шість. Сьогодні на відеоуроці навчилися віднімати раціональні числа. Вдома виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!